Усім привіт! Я Лесик.
А я Дарина. В етері блог «Культурний донат».
Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Адже сьогодні ми з вами зробимо поробку в найулюбленішій і найсмачнішій техніці candy packing.
О, звучить смачно, але точно не всім зрозуміло.
Пояснюю, candy в перекладі з англійської цукерка, pack – пакувати.
Отже, candy packing означає мистецтво пакування цукерок в різні композиції. І яку композицію ми будемо робити?
О, надзвичайно! Ми зробимо з цукерок цілий корабель.
Корабель з цукерок? Круто! А як він буде називатись?
Наприклад, корабель мрії.
Так у мене зараз одна мрія – перемога, як і всієї країни.
Отже, хай так і називається. Корабель перемоги.
Що почнемо?
Звісно, що з цукерок.
Кожну цукерку потрібно святково запакувати. Наприклад, так.
Кожну цукерку потрібно закріпити на шашличній паличці двостороннім скотчем.
Шашличні палички ми обрали різної довжини. Вони будуть потрібні для визначення форми корабля.
Щоб пелюстки добре трималися, знову обгортаємо двостороннім скотчем.
Далі виготовляємо пелюстки. Нарізаний на шматочки гофрований папір складаємо навпіл.
Зрізаємо кути і закручуємо їх.
Розтягуємо серединку. Виходить ось така пелюсточка. Закріплюємо по дві пелюсточки на кожну цукерку. Беремо павутинку та зав'язуємо її золотою стрічкою. Завиваємо стрічки ножицями. Квітка цукерка готова.
А якщо додати більше пелюсток, то вийде ціла троянда.
Для великого корабля знадобиться багато квіток.
Тепер можна переходити до створення самого корабля.
І про це вам розкажуть наші друзі Богдан і Міра.
Привіт! Ну що, почнемо формувати наш корабель.
Основою для нього стане звичайна коробка з-під взуття.
Ми її заповнили пінопластом і пофарбували золотою фарбою. Декоруємо коробку мушлями, сіткою та морськими камінцями.
Для цього нам знадобиться термоклей.
Отже, декоруємо.
Основа для корабля готова.
Тепер потрібно зробити вітрила і мачту.
Вітрила у нас будуть з органзи і золотої самоклейки.
Органза глітерована, тобто з блискітками.
Мачту ми зробили з рейки і шашличних паличок.
Тепер потрібно вітрила закріпити на мачті двостороннім скотчем.
Вітрила готові. На горі мачти приєднуємо прапор.
Він у нас із металізованої стрічки і пофарбований у кольори нашої держави.
Формуємо хвилю зі стрічки.
Ніби прапор розгойдується вітром.
Закріплюємо мачту з вітрилами всередині коробка.
Тепер цукерками придаємо форму кораблю.
З одного боку буде ніс корабля.
Беремо найдовші палички і встановлюємо.
З іншого боку беремо середні палички, вставляємо і теж закріплюємо.
Тепер цукерками формуємо боки корабля. Всю композицію об'єднаємо шпагатом, ніби корабельними канатами. Наш корабель перемоги готовий виходити в море.
Тож побажаємо йому попутного вітру.
Нашому культурному донату нових фоловерів.
А всім нам скорішої перемоги!